І так, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі, з вами Тарас Пономаренко. Сьогодні ми поговоримо про такий автомобіль, а саме про ціни на нього, як ваз 2106. Що ж таке ваз 2106? Класика, жигуль, шістьорка, все це про ваз 2106. В цьому відео я вам розкажу про те, скільки цих машин зараз є на ринку, що можна купити, яка ціна мінімальна, яка максимальна, яка нормальна для цих ціна машин, вміняєма, за що можна купувати. І так само трошечки розкажу вам про історію цієї машини, що ж це за машина, як вона з'явилася і що в ній особливо, і чи до сих пір вона актуальна. І ще, друзі, в наступному відео ми з вами розглянемо таку машину, як Dacia Logan. А зараз поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні випуски моїх відео. Я надіюсь, що вони для вас є пізнавальними і вам цікаво, яка ситуація зараз на ринку. І так, поїхали. ваз 2106. Лада 2106. Що це за машина? Ну, це Жигулі, класика, всі вроді ви знають, шістьорка. Але, щоб розказати про цю машину, про шістерку, не можна не розказати про її корені, звідки вона взялася. А шістерка — це глибокий рестайлінг тройки, ваз 2103. Добре, а що таке тройка? А тройка взагалі це <clears throat> Фіат. Це Фіат 125. Колись давним-давно Радянський Союз, коли вирішив, що треба для народу машини, то вони закупили такі дві машини основних. Це Fiat 124, ми її знаємо як копійку, як ваз 2101, і Fiat 125. Це була така люксова машина, неймовірно крута. І вони навіть в самих італіянців позиціонувалися як нормальна машина і люксова машина, люксовий варіант. Тому тройка — це прям такий люксовий варіант, там було багато хрома, там був такий більш крутий салон. Вся машина позиціонувалася як більш така розкішна, більш вишукана. І це була тройка. І тройка була ще трошки швидша заодно, не тільки вона була розкішніша. А що таке шістерка? Шістерка — це глибокий рестайлінг тройки. 12 років тройка випускалася, випустилася в досить такому, ну, величезній кількості, там понад мільйон штук їх випустили. Якщо пам'ять не зраджує, зараз я навіть гляну, думай, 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 Тарас, 1 304 899 штук знайшов в своїх записах. Величезну кількість випустили 6 тройок, але прийшов час її обновити. І плюс вони хотіли не просто обновити, а ще й зробити її дешевшою і плюс якоюсь більш сучаснішою. Ну там Попрацювали вони над цим, що ми бачимо, всі знають, що тройка і шістерка, вони трохи відрізняються. Там менше хрому, пластикові колпаки на фарах, задні стопи інші, ну і там ще трошки по мілочах. Ну, але машина обновилася і як вважалося, що це настільки елітна машина, що вона уступає тільки Волгі 24-ки. От і все. ГАЗ-24 це єдине, що було круче вже більш така бізнес-представительська, правительственна машина. І так, друзі, що ми маємо зараз по цих машинах? Зараз по vaz 2106 ми маємо наступну пропозицію. 1464 штуки їх продається зараз в наявності. І є ще 313 тройок. Чого тройок зацепив? Ну, схожа машина, але тройок менше. Чому менше? Вони старіші. Випускалася шістерка у нас із 1975 аж по 2006 рік. Більше того, з 2001 по 2006 рік шістерка випускалася в нас, в Україні. Випускалася вона в Херсоні. Тому <laughs> можна сказати, що в якійсь мірі це національний автомобіль шістерка. Яку я знайшов найдешевшу шістерку? Найдешевшу шістерку я знайшов за 238 доларів. Це машина 98-го року. Ну, скажімо так, вона вроді на ходу, але там питання по документах. А от машина, що прям із документами навіть переоформляється на ходу, це 300 доларів, це машина 1988 року. Ну, скажімо так, машинки, якщо чесно, страшна і перша, і друга, тому що це низ ринку. Але це такий топовий автоконструктор. Якщо у вас руки ростуть з правильного місця і вам цікаво, або у вас це перша машина, ви хочете зрозуміти і хочете прям колупатися своїми руками, в принципі, можна брати машину по низу ринку, але там буде дуже, дуже багато роботи. Яку найбільшу ціну я знайшов на vaz 2106? 16 тисяч доларів за машину 1995 року, ой, 85 року продається в Тетіїві. Коротше, там машина, чесно говоря, жесть. Я думаю, що це помилково поставлено 16 тисяч доларів, мабуть, хотіли поставити 16 тисяч гривень. А от яка без ніяких помилок, ну правда, машину поставили, яку я знайшов найдорожчу, це 8999 доларів. Тобто 9 тисяч доларів хотять за машину 90-го року. В Дніпрі. Стверджують, що це капсула часу, що це прям машина така от космічна. Але, друзі, якщо говорити про таку капсулу часу, то поруч ще одна там є машина за 8500, там на 400 доларів дешевша. Тоже в Одесі там тоже хотять, що вона прям супер класна, 89-го года, на ній 19 тисяч пробігу, а на цій, що за 9 тисяч, 12 тисяч пробігу.
Машини там дійсно непогані, але питання полягає в тому, що цих машин є дуже багато. І сказати, що от вони музейний експонат, то в такому випадку таких музейних експонатів, що ну, в кожному райцентрі має бути свій музей «Жигулі», тому що, ну як, будемо чесні, ці машини не мають колекційної цінності. Може хтось вважає, що вони прям взагалі мають, і там, що ця машина точно коштує, точно достойна. Стан машин дійсно достойний, але їхня ціна, їхня цінність, ну, точно не 9 тисяч доларів. Яка нормальна ціна на такі автомобілі? 700 там, от 950 доларів, 1100 доларів, ну, тисяч півтори це вже навіть перебор. От, наприклад, за 700 доларів нормальна плюс-мінус машинка в Рівному 90-го року. 1500 це в Полтаві, але машина 2001 року, ну, вже досить свіжа. За 750 доларів також дуже непоганий варіант в Харкові 92-го року. За 1100 доларів непогана машина 82-го року в Верхньодніпровській. Тобто хватає машин цікавих, є великий вибір. А так як ці машини недорогі, то в принципі знайти свою, наприклад, за 500-600 доларів, за 1000, якщо вже взагалі не хочеться нічого робити, там буде з резиною, зимньою, літньою. Ну ви ж маєте розуміти, що якщо людина позиціонує машину за 1000 доларів, то вона має бути там, ну, максимально укомплектована, наскільки це можливо. Що такого цікавого по цих ще машинах можу сказати? Можу сказати, що я мав особисто в себе шістерку. Потрібна була машина, не було чим їздити. Я поковирявся в авторі, перелистав, дивлюся, от за 600 доларів продавали машину в Бориспільському районі. І вона мене дуже виручила, та машина. Я нею поїздив щось місяців 6. А в неї був паршивенький мотор, а в мене був ще один двигун запасний в моїх батьків. Мотор 1.6, бо на цій був 1.5, яку я купив. А це був ще в батьків запасний двигун 1.6. Після капремонту, але від того капремонту пройшло щось близько 20 років. Мотор лежав на вулиці, він заржавів, оси закоксували, зробили гнізда в масляних протоках. І тобто, ну, думали, що вже цьому мотору торба. І я, коротше, думаю, ніфіга, я його зроблю, коротше. Взяв я той двигун, прибрав повністю всю ржавчину, все відполірував, висверлив пробки, які затуляють в блоки двигуна, оці ж масляні протоки, повністю все вичистив. І я був радий, що вичистив, за того, що Дуже часто це не робиться під час капітального ремонту цих двигунів. Тобто, що роблять під час капітального ремонту? Шліфують циліндри, підбирають нову поршневу групу хорошу, шліфують колінвал і вроді би все хорошо, ставлять нові вкладиші. Ну, тобто питань нема, типу там підганяють, полірують нормально клапана і все, машина типу робить. Воно так, але проблема полягає в тому, що потім в цих машин, яким вже теж по 20, по 30, по 40 років, у них відбувається така річ, як масляне голодання, тому що всередині всіх цих масляних каналів в блокі двигуна відбуваються такі відкладення. Ті відкладення потім погано пропускають масло, тому що там, ну, виходить, вужчі ці стінки цих каналів. І я заморочився, ну, я змушений був заморочитися, тому що там оси закоксували. Але я це все прочистив. Більше того, я навіть виставив такі пробочки із колінвала. В колінвалі так само прочистив, абсолютно все від краю до краю, заказав набір пробочок, вони щось мені там 20 гривень обійшлися, забив нові пробки, все поставив. І машина вже була тоді щось на четвертому ремонті, коротше, то там по розрахунках вона видавала десь 82 кінських сили, хоча взагалі в них там 75, там, ну, до 79, ну, можливо, я ошибаюсь, але машинка була дуже резва, дуже жива, там я на ній при чотириступенчатій коробці, коротше, їхав там 150, а коли я замінив на п'ятиступку, ну, вона у мене там легко 170 йшла ця машина. Тому що новий, ну, можна сказати, мотор в стані новому майже, тому що дуже класна нова поршнева, ну, хто знає, той знає. Я був радий цією машиною, у мене був на ній висока резина, вона була дуже м'яка в ходу. Тобто, хто думає, що ці машини взагалі ні до чого не годяться, я з ними не погоджуюсь. Тому що vaz 2106 це досить нормальна машина навіть сьогодні. Як перша машина, як машина, як такий топовий автоконструктор, яка вас познайомить зі світом автомобілів. Так, ні багато що ковирятися, ну є багато що, але якщо вам це цікаво, а мені це було цікаво, то я, наприклад, від цього получав навіть велике задоволення, коли своїми руками оцей там страшний нерухомий шмат заліза, я прям його приводив в нормальний порядок, вона оживала. Що такого, що по цих машинах цікаво сказати можу? Довжина в машини 4 метри 166 сантиметрів. В неї там три двигуни загалом ставилися, троєчний 1,3, 64 кінських сили, потім ще був 1,5, він теж стояв на тройках, це 72 кінських сили, і 1,6, 75 кінських сил, 75-79 він там видавав в різних форсировках. У мене якраз такий був один 1,5, а другий 1,6 двигунчик. Нормально вони їздили. Що по максималці? Максимальна швидкість Так. Секунду, я зараз підгляну свої шпаргалки. Максимальна швидкість 150. От бачите, ну так як от в мене йшла вона 150 на 4 ступки, так вона і йшла 150. А от з п'ятиступкою, ну от можна і розкочегарити там 165 навіть до 170. Я не можу стверджувати, що вона точно йшла 170, тому що дуже сильно все залежить ще від товщини резини, від рівня протектору. Ну там цих 3-5 кілометрів буде брехати на швидкості <laughs> просто з-за виграшки. Ну, тобто це, хто знає, що коли колеса стираються, то кажеться, що машина їде швидше. Ну, показує, по крайній мірі, на спідометрі. По вазі машини. Машина важить тонну. Машина важить. Тонну 35 кілограм. Тонну 35 кілограм важить машина. Ну, що сказати, я на цій машині їздив досить багато. І наступна машина в мене після оцієї шістерки була Mercedes C-клас C300 2015 року. 4MATIC, він в мене і зараз є. Це теж хороша машина. І сказати, що я прям після Мерседеса скажу, що ні, Жигуль це взагалі не машина. Ні, це машина. І для села це прекрасна машина. І як перша машина це прекрасна машина. І як недорога машина це також прекрасна машина. Тобто для кожної ціни є свій товар. І я вважаю, що коли у вас є там 500-600 доларів, то купити за ці гроші машину, ще яку переоформляється, ну то це прям дуже і дуже не паршиво. А яка витрата пального в цієї машини? Траса 6 літрів, місто 10,3, середній це там 8,5 літрів. Ну, коли ставиться п'ятиступка, ну це мінус оцей 1 літр. Ну, тобто там траса стає, там, грубо говоря, ну, та траса сильно не ну, вона теж економиться, траса там десь в районі 5,5 літрів, місто десь в районі там 10 літрів, 9,5 і відповідно в районі 7,5-8 літрів середній розхід. Чи воно варто того? Так варто. Потужний двигун, ну, наприклад, 1,6, машинка з цим мотором досить швидка, резва, і вона може їхати. Тому чому б ні, ставити п'ятиступку, я завжди за неї. У мене на сьогодні все, друзі. А поставте вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. А в наступному відео у нас Dacia Logan. До побачення, друзі. До зустрічі в наступних відео.